Вітаю, мої любі! Ви на каналі Шалена Редька, і тема цього відео – яку жорстку правду треба знати кожному. Ваше життя може змінитися назавжди в одну мить. Ви повинні змиритися з цим і впоратися, або померти. Мені шістдесят два роки. Одного дня я пішов у справах зі своєю красунею дружиною, з якою прожив сорок два роки, і повернувся додому через дві години, будучи вдівцем. Вона померла від серцевого нападу на пасажирському сидінні. Це було важко. Але я все ще тут, завдяки підтримці друзів. Більшість людей не повинні користуватися будь-якими соціальними мережами, тому що вони не можуть впоратися з впливом мереж на їх психіку, мода, тренди, музика і так далі. Фізичний вигляд має значення. Майже всі добрі люди, якщо ви потворні, ставитимуться до вас гірше, ніж до красивих людей. І, скоріш за все, ви матимете певні негаразди у всіх аспектах життя. Не згоден, схуд на двадцять кілограм і відношення людей не змінилося. Я інтроверт, сором'язлива людина, але мені довелося розвивати лідерські навички, тому що мене постійно змушують займати керівні посади. Чому? Бо я високий чоловік з низьким поставленим голосом. Це єдина причина, яку я бачу. Адже я дуже некомпетентна і забудькувата людина. Це якийсь первісний інстинкт у моїх роботодавців, і це реально дає мені привілеї в житті. Останні три роки я хворію. Моє волосся випадає жмутками, мої зуби зіпсувалися і почали ламатися, а моя шкіра мала таку страшну екзему, що мене госпіталізували через це. Вся моя шкіра вкрита шрамами, ніби від опіків. До того, як це сталося, я була досить красивою. В двадцять років я була моделлю, а в тридцять років просто красивою жінкою, поки не захворіла. Я не могла повірити, як змінилося ставлення людей до мене. Всіх людей я вважала добрими і рідко зустрічала злих. Зараз, коли я некрасива, можу сказати: люди жахливі і жорстокі. Іноді мене просто ігнорують, але іноді ставляться так, ніби я не маю права існувати в їхньому житті. Раніше люди закривали рот один одному, щоб мене почути. Зараз сердито дивляться через те, що я приєдналася до розмови. Але це відкрило мені очі на людей і змусило задуматися над своїм життям. І знаєте, поки я була красива, поводила себе так само.
Є кілька досліджень, які показують, що зазвичай привабливі люди успішні, і це починається ще в школі. І я знаю, що якби не моя зовнішність, жити мені було б набагато важче. Невдачі – невід'ємна частина вашого життя. Якщо ви докладаєте зусилля для людей, це не означає, що вони робитимуть те ж саме для вас. Ви можете любити когось усім серцем, але не бути коханим. З хорошими людьми може статися погане, з поганими – хороше. Це несправедливо, це життя. Деяким людям ви не сподобаєтеся з дуже випадкових причин. Або взагалі без причин. Це вимагає занадто багато вашої енергії, щоб змусити людей вас любити. Не тратьте її на це. Витрачайте свій час і енергію на своїх близьких людей. Ви можете робити все правильно і все одно програти. Це не слабкість, це життя, і не варто себе за це картати. Іноді ти не можеш зробити більшого. Потрібно просто прийняти поразку. Це ваш максимум на даний момент. Знаменитості і впливові люди потребують нас більше, ніж ми їх. Ми можемо обійтися без них, вони без нас – ні. Ваші перші відносини, швидше за все, не будуть останніми. Коли я чую, як підлітки говорять, що їх перший хлопець – це кохання всього життя, я просто сміюся. Такою була і я. Шалено закохана у свої п'ятнадцять, я думала, що ми будемо завжди разом зі своїм хлопцем. Яка ж я була наївна. Будьте уважні, можливо, ці так звані старі добрі часи в вашому житті відбуваються конкретно зараз, а ви про це не здогадуєтеся. Цініть кожен момент життя. Ви можете стати інвалідом в будь-який момент життя. Якщо ви навіть не володієте якимись феноменальними навичками, просто радійте своїм середньостатистичним можливостям. Вмієте бігати, ходити, грати – це вже щастя. Говорю вам як інвалід. Депресія, хвороба, погане виховання, поганий настрій – це не виправдання поганого ставлення до людей. Якщо хтось добрий до вас, ваші особисті проблеми не привід ставитися до цієї людини як до лайна. Хороших людей дуже мало, більше таких можете не зустріти. Люди не думають про вас так багато, як ви це уявляєте. Це означає, що ваші почуття можуть ігнорувати, можуть забути про спільні плани, не згадати якихось спільних моментів, але з іншого боку, вони можуть не пам'ятати ваших поганих або сороміцьких вчинків і пробачати вам дуже багато, або просто забувати. Майте це на увазі.
Я думав, що стану щасливий, коли закінчу коледж, або коли куплю квартиру, будинок. Не чекайте щастя в майбутньому, будьте щасливі зараз. Ймовірність того, що ви станете успішним геймером, стрімером, ютубером, не варта того, щоб кидати роботу. У вас більше шансів потрапити під машину або виграти в лотерею мільйон доларів. Я не кажу здаватися, просто подумайте про те, за що будете жити. Ваша травма, як фізична, так і психічна, часто не є вашою провиною, але завжди є вашою відповідальністю. А на цьому все, шановні друзі. Це була перша частина цього відео. І незабаром на каналі з'явиться друга частина. Дякую вам за увагу. Не соромтеся підписуватися, писати коментарі. Не забувайте підтримувати зе ес у. До побачення!